Слава Україні!
Героям слава.
З нами Андрій Солодов, команда Техноголд, перший фіналіст 17-го всеукраїнського турніру Одеса Open Cup під егідою Даймонд Ліги. Шалені емоції, шалений фінал, шалений півфінал. Як підсумуєте, які емоції після гри?
Емоції дуже позитивні. Гра була дуже складна, тому що дуже складний суперник. ЗП Груп, вони, як ми всі знаємо, дуже-дуже багато часу вже виступають на самому високому рівні у нас в Україні. Дуже досвідчені люди. Там люди починали грати, коли я ще не родився, <laughs> а вони вже робили результат на українському рангу. Я дуже вдячний нашому спонсору Дмитру. Він красава, <laughs> зробив все для нас, дав нам всі умови для цього проведення у цей складний час. Хочу сказати дякую своїй всій команді. Вони всі сьогодні віддалися на 200% відсотків. Я дуже-дуже ними пишаюсь. Дякую організатору. Це було якесь шаленство. Всі, дуже много команд, дуже много наших емоцій. Я сподіваюся, що в мене вони всі залишаться і завтра після фіналу.
Андрій, ти тричі чемпіон Даймонд Ліги.
Да.
Я не помиляюсь?
Так.
Завтра йдеш за четвертим трофеєм. З ким хочеш зустрітися в фіналі? Отак, по-хорошому.
По-хорошому, ну, з фурнітурою дуже, дуже хотілося б зіграти з досвідченим Павленко, який тренер. Я зараз намагаюся бути тренером. Я зараз вчуся цьому, тому що я вже, як більшість знає, що я вже не можу так грати, тому що в мене багато травм. Тому я хотів би зіграти з фурнітурою і зіграти з гарною командою, яка, так сказати, підготовлюється к екстралігі.
До екстраліги.
І якщо ми обіграємо їх, я вважаю, це буде саме найкраща сказка, яка може збутись.
Скажи декілька слів. Ну, я затронув якраз тему Тайр Експерта. Ти не вперше береш участь. Ти вже сказав, що багато команд, чудовий рівень, все цікаво. Як тобі взагалом вважаєш цей рік найсильніший турнір чи ні все-таки?
Ну, дивіться, я вважаю, що цей рік один з найкращих, це 100%. Но ми, ну, за рахунок багато команд, якихось нових, екстраліги, які йдуть, там Сухобалка друга приїхала, що приїхала ще перша Сухобалка і Тайр Експерт, це було взагалі космос. Но я рахую, мабуть, одна із найтяжеліших фіналів, які нам вдавалось, це було тут, проти перше наше чемпіонство проти Сухої Балки, коли вони теж готувалися до першої ліги, і коли ми перемогли по 11, по 6-метровим.
По пенальті, по 6 метрів.
Да. Да, і у Львові теж було, там був енергетик, теж там всі дуже-дуже досвідчені.
Чудовий рівень.
Там, ну,
Останнє питання, більше тебе не мучую. Так ти все-таки зробив операцію.
я їх зробив 4.
Я ось, ні, останнім часом ми з тобою говорили, я просто дивлюся за тобою на турнірі цьому і не можу зрозуміти. Ти зараз на травмі, чи ти після операції?
Ні, я зробив операцію, в мене немає зв'язок, ну, на двох я вже зробив, вони є, але в мене немає, ну, не немає, а є повреждення хряща.
Зрозумів.
Тому як можу, так допомагаю своїм хлопцям.
Ну що, друже,
Дякую вам за прекрасний турнір. Все дуже гарно.
ти як завжди супер.
Турнір.
Бажаю успіхів у фінальному поєдинку. Саме головне, щоб цей фінал дійсно був один із найяскравіших, щоб глядачі отримали те задоволення, заради чого ми тут збираємося.
Да. Да, мирного неба і без травм.
Так, взаємно.
Все. Дякую.